Зробили зйомку на заході сонця, а фото виглядають сірими. Зараз я покажу, як за одну хвилину додати тепла і атмосфери у ваші кадри.
Перше, що ми робимо, це баланс білого, тягнемо більше в теплу сторону, так, щоб нам вже подобались кольори. Потім ми йдемо ось тут вкладочку Vibrance, це означає кольорова насиченість. У нас є просто Saturation, але е, ця, цей повзунок діє доволі таки грубо. Ось якщо Saturation, то у нас стає просто оранжева шкіра, нам це не подобається. Vibrance е, працює більш м'яко, тому ми Vibrance робимо десь на тридцять. Далі ми йдемо в H S L, це вкладочка, на якій ми працюємо окремо з кольорами. І тут жовтий ми тягнемо в сторону оранжевого, тобто більше в теплу сторону, також ось сюди, таким чином. Ось таке до після у нас виходить. Наша фотографія стала більш теплою, насиченою і сонячною. Ось так просто всього за кілька кліків можна додати тепла і сонечка в свої кадри. Зберігай, щоб не загубити налаштування, і підпишись, у мене на сторінці дуже багато цікавого про фотографію і обробку.